Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо говорити про життя українців богемних професій, де реалізовуються, як шукають музу, як адаптуються до реалій війни українські художники, фотографи. Нам сьогодні розповість івент-директор, художник, фотограф вісімдесятого рівня, чарівна Алла Рельян. Аллочка, вітаю тебе! Слухай, Ал, за-, зайшла сьогодні до тебе на сторінку Інстаграм, а там, там така краса, такі емоційні моделі у вишуканому вбранні, елегантних аксесуарах, такі в тебе унікальні локації. Скажи, будь ласка, як ти створюєш таке диво?
Магія. Магія.
У нас є глядачі, да, хто, може, професійно не займається фотографією, але цікавиться, да,
А, ну, напевно, ми е, не справимось за, <laughs> за дві хвилини. <laughs> Для того я час від часу проводжу курси навіть мобільної фотографії в мене бувають. І, е, нерегулярно, там один-два рази на рік. От там я якраз розповідаю про те, як створити, в принципі, гарну картинку. Не обов'язково знати параметри усі фотоапарата, не обов'язково мати дорогий фотоапарат з дорогими лінзами, але, в принципі, мати розуміння гармонійного зображення, як його створювати, як підходити до питання брання, вбрання, візажу і фону, так, бекграунду, і, і світла. Тобто, ну, тут дуже багато факторів, їх неможливо, звичайно, так просто розказати, щоб створити класну картинку. Це треба так попрацювати хоча б чотири уроки.
як вдало зробити м, аматорське фото навіть на мобільному телефоні.
Ну, давайте два таких самих важливих для мене. Це зловити правильне освітлення, в першу чергу. Особливо, якщо це одиничний портрет, і ви не дивитесь, ну, там, на візаж і одяг, да, особливо. А просто потрібно, ну, зрозуміти, що як падає світло. Дуже важливо дивитися на тіні. Тобто ви, коли перед собою ставите модель, ви маєте чітко дивитись не просто на, на людину, на очі, на емоції, як це роблять аматори, та? А, а в першу чергу ви маєте подивитись, як падає на лице світло. Якщо воно жорстко сонце падає під очі, малюючи чітку грань світла у вигляді чорних окуляр, такого мати Не, не можна на фотографії. Ну, просто це для мене це таке категорично заборонено. Ось, тому краще поставити десь модель в ті-, в тінь, якщо сонце в зеніті, або розвернути проти сонця, якщо дозволяє апаратура. Не всі апарати дозволяють проти сонця фотографувати. Так? От, але тоді модель і не буде прищурюватись, і завжди ви будете мати, ну, хоча б рівне зображення на, на лиці. Так? От. Друге, звичайно, ракурс. Завжди теж, от, що є, от коли я, наприклад, прошу когось мене сфотографувати просто бекстейдж на відео. Та? Дівчата всі лінуються присісти. Тобто те, що фотографи складені в три погибелі їх фотографують, це нікого не смущає, якби. Це має бути, бо це фотограф. Но вона стає зі свого росту і як бачить, так і бачить. В основному дівчата всі вищі за мене, та? Це з тим, що я нижча від них, в мене метр п'ятдесят шість, так? Я ще й присідаю. Таким чином я роблю довші ноги, так? Це коли ми говоримо про повний зріст. А, а, а коли вона зверху фотографує мене з ногами, то я ці відео чи фото, я, на жаль, виставити не можу і видаляю, тому що, <laughs> тому що з моїм, з мого метру п'ятдесят шість я стаю так ще мінус двадцять сантиметрів <laughs> на відео. Це коли в повний зріст, тобто треба е, е, присідати і ловити максимум неба, мінімум асфальту, максимум неба. Тобто на вашій картинці ноги мають бути в самому-самому низу починатися, а над головою може бути багато простору. Це тоді гарно. Е, і, а коли ви робите навпаки портрет, то навпаки ви маєте ставати трошки вище від моделі. Чи, ну от, хоча б там, да, на сантиметрів п'ять-десять, так? Для портретів треба трошки вище. Це ракурси. І, добре, третя порада. А, коли я фотографую групи, всі мої клієнти знають. А, ніяких горошків, клітинок, квіточок на спільній фотографії я не люблю. Особливо, коли це готується велика сім'я. Ну, тобто ми можемо домовитися, що одна людина приходить з принтом, всі решта в однотонному, і при тому має на всій групі бути не більше трьох кольорів, при тому два з них базових, білий, сірий, наприклад, і один якийсь яскравий акцент.
Тоді, тобто, тому що коли приходить там один в, зеле, в зеленій сукні, в чорний горошок, друга в червоні квіточки, да, третя в клітинку, ви розумієте, що гарного кадру не вийде. Ну, просто його нема з чого вийняти.
Дякую, я, я дуже вдячна. Це такі, знаєш, дуже важливі поради, до речі. Я так зрозуміла свої помилки, знаєш, коли я щось фотографую, на майбутнє я буду враховувати твої поради. Дуже дякую. Аллочка, зараз я пропоную невеличкий бліц, якщо ти не проти, а щоб мені та глядачам краще пізнати твою творчу натуру. Добре?
Давай.
Отже, почнемо. Море чи гори?
Беру два. <laughs> Я не поступлюсь ні тим, ні іншим. Хоча зараз я живу в горах.
Сало чи хамон?
Хамон. Завжди був хамон, хоча сало, за салом скучаю.
Париж чи Прованс?
Париж чи Прованс? Прованс.
Сімейні фотосесії чи в стилі ню?
Ню.
Фото під водою чи жінки Клімта?
Ну, насправді і те, і те, ну, але фото під водою, я вважаю, що це мої самі вдалі фотографії як, фото, як фотографа.
Де і хто ти б зараз хотіла, щоб сфотографував тебе?
З українських фотографів це була б Даша Тендітна. Я б була дуже рада її мати за свого фотографа, або Юлія Єлінецька. А, ну, а з іноземних, чому б не Енні Лейбовіц?
Гарний вибір, ти знаєш.
<laughs>
Аллочка, і останнє питання бліцу. Твоя найкраща фотографія за роки роботи?
Ну, тут важко сказати, тому що дуже багато відбулось фотосесій, і я пам'ятаю практично кожну. Я, якщо я спілкуюсь з людиною, клієнтів було багато за ці тринадцять років, що я фотограф. Я можу не пам'ятати імена, але я пам'ятаю кожну фотографію.
Тому, ну, справді важко виділити щось. Ну, але напевно, що ця морська серія, вона дійсно дуже сильна. І от з останніх мені сподобалось теж, я фотографувала тут вже місцеву дівчинку по мотивах ельфійських. Вона читає Толкіна, і вона ходить в школу прямо з вушками, в неї дуже багато тих, того альпійського, ельфійського вбрання. Вона постійно ходить по тих Альпах, збирає кристали, в неї є рукописні книги. Це, ну, дуже цікава, глибока дівчинка. І я була дуже рада її пофотографувати недавно.
Дякую. <laughs> Дуже цікаво.
Я любила ельфів фотографувати, але це от ельф вісімдесятого рівня, <laughs> як ти кажеш.
Клас. Алла, скажи, будь ласка, за часів війни зараз чи продовжуєш ти займатися фотографією?
Е, так, так, слава Богу, продовжую. Створили такий фотопроект з вінками. Так, це було насправді, так як я в Україні ці іве-, фотоівенти проводила, то я почала от саме проводити фотопікніки для наших дівчат там по дуже низькій ціні, там, аби собі там вистачило на бензин, на якісь витрати, це було спочатку. А, і е, е, саме для того, щоб вийняти їх з депресій, познайомити, показати, що вони не самі. Дуже багато з них починали дружити після того, тобто ми постійно в контактах, в спільних чатах. Тому е, ну, історія <laughs> якби продовжується, вона не закінчується тільки фотосесією.
Це надзвичайно. Да. Ви молодці, дівчатка. Я, я дуже люблю людей, які, знаєш, в собі навчилися а, виробляти це світло, а потім ділитися з іншими. Дуже, дуже класно, я, я пишаюся і рада за вас.
Це був дуже важкий момент в моєму житті, тому що, ну, звичайно, важкий насправді не тільки в моєму, в усіх. Так. А, ну, насправді, коли я їхала, чому я і їхала з України, тому що я розуміла, що я з дитиною повинна якось ставати на ноги сама, ніхто мені не допомагає. А, і, ну, в мене немає можливості в Україні заробляти гроші і десь жити.
В Києві було, під Києвом біля Ірпіня ми жили, було дуже небезпечно, це було зрозуміло. А, от, і е, я, в принципі, їхала е, сюди, от в Швейцарію, в Женеву, тому що я розуміла, що тут в мене є якісь клієнти, хай не багато, але люди, які мене підтримають. Тому що я сюди приїжджала вже сім років, як регулярно прилітала на фотосесії раз на, мі... на рік. І тому, в принципі, їхала якби до своїх. От. Однак я розуміла, що нікому та фотографія швидше за все не потрібна. Ну і коли навіть до тих своїх клієнтів, це все-таки наші українки, які тут багато років живуть, та? Я почала там писати, що ось вона я, мені треба якось ставати на ноги. Вони, вибач, в нас тут батьки, ми ставимо на, на ноги їх, брата свата і ще десять чоловік в черзі. Тому, ну і звичайно, цей формат розважальної фотографії, який в мене є, так, він, ну, взагалі не лягав ні, ні на мене, ні на, ні на клієнтів, так, і я розуміла, що, напевно, треба шукати якусь іншу роботу.
Да.
То я там кидалася, а може я буду масажистом, бо в мене є якісь, ну, біо, я відчуваю біоенергетику, та? Може в ту сторону піти.
А слухай, скажи, будь ласка, Аллочка, якщо говорити про фотосесію, чи була ти свідком так званого фотохілінгу, знаєш, коли людина приходить до тебе в одному стані, а йде в іншому? Коли на час фотосесії клієнти забувають про якісь турботи, так, вони фокусуються на цьому моменті, вони знову закохуються у себе, у факт свого існування. Чи ставала ти свідком ось таких, ну, прекрасних змін?
Ну, насправді це взагалі в мене в тому і робота моя полягає. Це було і в Україні, це є і зараз. Тобто я не фотографую просто гарні портрети. Я створюю емоційний фон і вчу людину так любити себе такою, як вона є, так, тому що, ну, насправді наші українські дівчата дуже невпевнені в собі, і потрібно просто їм показати, яка вона є, без особливої ретуші, що це дійсно гарна жінка. Дуже часто я прямо на фотосесіях показую вже результат в фотоапараті. Не всі фотографи це люблять. Я люблю, тому що я бачу емоції, я бачу, наскільки людина змінюється і починає більше довіряти.
А, і е, е, дуже часто в Україні я працювала з психологами навіть, тобто психологи мені відправляли своїх клієнтів, навіть ми робили такі е, фотозустрічі з психологом, куди е, от Наташа Простун, вона е, збирала своїх дівчат, кликала саме на трансформаційні фотосесії. А, тому і я знаю таких дівчат, які так, які після фотосесії, ну, приходили раз, другий, і потім навіть, ну, там, чи розлучались, чи, ну, кардинально змінювалось життя. Тому так, це завжди фотохілінг в мене. Я завжди дивлюсь не на людину зовні, а на її внутрішній стан, і я намагаюсь завжди лишити, яка б вона не була, в плюсі чи в мінусі, вона має від мене піти в плюс, від, від того місця, в якому вона вже прийшла навіть.
Чудово, це дуже класно, це дуже цікаво. Сонечко, в мене ще два є питання до тебе, такого, знаєш, приватного характеру. Я знаю, що зараз ти перебуваєш у Швейцарії через війну. Скажи, будь ласка, які дві речі тебе там дивують?
Які дві речі дивують? Е, е, ну, перш за все, це любов до природи, чого, на жаль, немає в Україні, так? Є дуже багато моментів, які, ну, ніколи ти не не поставиш на одну позицію Україну і там будь-яку іншу державу, тому що в Україні є дуже багато моментів, які сильніші насправді, про що ми не знали, поки сюди не переїхали. А, однак, звичайно, є чому вчитися. Тобто оцей взаємообмін було б добре зробити в дві сторони, тому що тут не вистачає того, що є в Україні, в Україні не вистачає того, що є тут. Ось, і ця любов до природи, те, що бережеться кожен камінчик, кожна травинка, кожна пташка, те, що тут бігають оленята через дорогу, поки ти гуляєш ввечері з собакою. Тому що вони не бояться, вони живуть з людьми, і, ну, і ніхто їх не чіпає, так? Тому оці всі моменти, чистота повітря, чистота води, доглянутість в лісі буквально кожного кущика, кожного камінчика. Це, звичайно, ну, ні з чим не порівняти. Навіть, навіть вже у Франції, тому що я живу на кордоні, вже не настільки. І чим глибше у Францію, там до Парижу, там все гірше насправді з цією ситуацією. Тут я просто вражена тим. Це один момент. Ну і другий момент, звичайно, те, як відгукнулись люди на допомогу і відгукуються завжди.
Не тільки до українців, так, в них це іде, якби коли вже люди мають достатньо визріли як особистості, да, суспільство визрівше, вони вже мають ресурси, щоб хотіти віддавати далі. І от тут це дуже сильно відчувалося, особливо перший рік. Зараз вже, коли українці стали на ноги, вже як то прикручують нам гайки. <laughs> Так, <laughs> тому що не тільки ми насправді потребуємо допомоги, і нам дали рік на адаптацію цього з нашою освітою, дійсно вистачає, так. А, але те, що люди ну, просто відкривали серця, двері і е, е, холодильники, все, ну, просто від щирого серця, і для них це якби обов'язок, вони це роблять для себе, для того, ну, тому що їм вже немає е, е, ні дітей, яких треба ставити на ноги, тому що діти самі стають тут на ноги, мають можливості. Да? В них вони просто хочуть ділитись. І ну, цей момент, звичайно, це два різних світи, да? Так само, як наука. Те, що в нас ми переживаємо, як куди діти на переробку сміття, я возила через пів Києва, збирала, добре, що в мене був будинок, і я в гаражі збирала ті контейнери і потім повний багажник того сміття вивозила за, за пів Києва, тому що не було біля мене ближче, та? То тут люди думають про штучний інтелект і вже пишуть закони. Тобто розробляється законодавство для штучного інтелекту. І це вже не перший рік, це вже років п'ять, як воно, вони до цього готуються. І те, що я живу на адроїдному колайдері, прямо отут він під, <laughs> під нами <laughs> проходить ця траса, куди можна прийти подивитися на науковців. Так? Ну, це, звичайно, це просто два різних світи.
Дякую тобі, дуже цікаво, нам завжди є чому навчатися, так, добирати щось найкраще з інших країн, з інших націй. І останнє питання. Скажи, будь ласка, що б ти сьогоднішнє сказала собі двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року за день до війни?
Знаєш, це питання зараз досить часто виникає і в інтернеті, і якось, ну, воно звучить в повітрі, але кожен раз, коли я його чую, в мене так тш, мурашки по тілу. Звичайно, ну, напевно, це вже буде до кінця життя, так?
Да, е- насправді, ну, я б собі сказала, що я все зро-, ти все зробиш правильно. Просто вір, що ти все зробиш правильно і ні перед ким не відчитуйся. Не намагайся догодити іншим, тому що перша людина, кому ти повинна догодити, це є ти. І тільки після того ти зможеш віддавати далі. А, а ти потрібна, щоб віддавати далі. Цей момент дуже важливий. І насправді мені також тоді сказав брат. Він вже сім років як живе в Канаді. І він в мене такий дуже чіткий парнішка, на сім років молодший мене, однак такий набагато більш прагматичніший, цілеспрямований, ні разу не літучий, як я. І двадцять третього вночі він подзвонив і сказав, що Алла, що ти робиш, чому ти ще не в батьків на Волині? Він мене заставив, розказав про рюкзаки, про, про ці евакуаційні потяги, про затори, про е, зірвані мости. Я не знаю, де він взяв цю інформацію, він мені все видав, те, що відбулось буквально от через пару годин зранку. Е, і він мене заставив хоча б... Та, я не розумію, як він, де він це взяв. Де ці сценарії беруться, я не знаю. Ось, тому в мене такий вийшов ангел-охоронець, так, в лиці мого брата рідного. І він мене заставив підняти з підвалу хоча б валізи. Я тоді ще після ковіда з пневмонією була така не дуже в стані. Якимось теж от чудом, так, так неймовірно співпало, що саме двадцять третього тато з Назаром поїхали на лижі. Ну, Назара повіз його тато на лижі, і вони на лижі так і не встали, але вони в цей момент були в Карпатах, в дитини моєї немає такого стресу, так. А, так, і я збиралась, практично мені мій песик <laughs> допомагав, моя друга дитина, яка доїхала дві з половиною тисячі кілометрів в багажнику, дуже чемно, без будь-яких... <laughs> Так, він абсолютно був ні секунди не проти їхати в багажнику, хоча він його насправді ненавидить.
От, е, і так все сталося правильно. Я зробила те, що е, я могла зробити в цей момент найкраще для себе, для своєї дитини е, і найкраще для України, тому що я, я могла е, і переводити е, гроші в Україну, і немаленькі суми, тому що я тут заробляла так в євро і франках. І знову ж таки кажу, піднімала на ноги наших українських дівчат, які зі мною, ну, в мій період сюди приїхали. Тому а, я цього ресурсу не мала би в Україні. Не дивлячись на те, що треба все одно ще працювати з почуттям провини, що я покинула Україну, так, воно не проходить. А, однак я розумію, що там я би в когось мусила повиснути на шиї і не зрозуміло в кого і як. А тут я стала ресурсною особистістю, яка працює повноцінно і, і віддає далі.
Дякую, Алла. Така тепла вийшла у нас сьогодні зустріч. Дякую тобі за цей час. Шановні глядачі, я сподіваюся, ви щось новеньке, гарненьке для себе пізнали. Я прошу вас, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і до нових зустрічей!
Дякую.